Хлопці, вітаю! У нас сьогодні футзальний батл. Представтесь, будь ласка.
Юрій Савенко, гравець е, Урагану.
Тарас Кузь, гравець «Енергія», Львів.
Як ви прийшли у футзал? Можливо, за рекомендацією друга чи особистих вподобань?
Давай, Тарас, розповідай.
Так ми ж договорились, ти починаєш, я продовжую.
Та? Я не чув.
Давай, ти перший, да.
Е, та як? В мене в місті невеличке таке місце, звідки я родом. Там є декілька видів спорту розвивається. Бокс та футзал. В бокс я не вирішив піти, бо трішки не хотілося получати. Ось, тому пішов в футзал. Ось так і почалося мій початок, скажімо так.
В футзал я прийшов з великого футболу, ну як з великого, це так дуже, дуже громко сказано. Я закінчив ДЮСШОР Карпати, згодом виступав на чемпіонат області, і через деякий час мені поступила пропозиція від «Енергії». Я трошки вагався, але згодом прийняв це рішення, і я думаю, що не прогадав, що перейшов у футзал, оскільки в великому футболі набагато важче пробитися десь кудись в якусь хорошу команду.
Як футболісти чи футзалісти вплинули на ваше життя? Особисто в плані професійну діяльність.
Якщо із футболістів брати, то мені завжди подобався Фаб'єн Бартес, такий воротар, та Буфон. Якщо брати із футзалістів, то їх багато було, хто і допомагав, і впливав на розвиток. Можу сказати, це Сагайдаченко, це Ципун, це Корнєєв. Коли я побачив, що вони грають, мені завжди хотілося також грати на вищому рівні.
Ну, з футболістів, ну, завжди моїм кумиром там був це бразильський гравець Роналдо. А з футзалістів, коли я перейшов, ну, це перші, перші от враження найбільше на мене справили, це гравці тоді «Енергії», там Піддубний, Луців, Ткаченко був, Лігчанов, Федюк, це вони були в той час прикладом для мене, і який я хотів наслідувати.
Який найзначущий гол ви забивали? Проти якої команди це було?
Хм. Напевно, це перше, але я не пригадаю, кому саме. Це було на ел те ка арені, я ще грав за Луганськ. Це, мабуть, Не скажу вам. Не згадаю точно, е, кому, але я пам'ятаю, що це було точно на такій арені.
Е, мій найважливіший гол, е, я надію, що він ще попереду, а якщо сказати, який дуже для мене був важливий, ну це, напевно, перший гол у вищій лізі. Е, пам'ятаю, що забив його Д С С, е, в Запоріжжі. Ну і це такі дуже приємні, е, згадки про цей момент.
Хлопці, а якщо от чесно зізнатися, яку команду ви недооцінювали, але вона виявилась міцним горішком у грі?
М. Ну, до оцінки не може бути, але я вам скажу, наприклад, минулий сезон, ну, мені сподобався, е, сподобалась команда «Класт». Якщо брати всіх, то вони дуже непогано грали.
Е, я погоджуюсь з Юрою, оскільки ми також двічі зазнали поразки, е, від Класту. Тобто вони, я вважаю, що по своєму потенціалу вони, е, могли далі десь пройти. Але, бачите, це плей-офф, тим він і цікавий. Також вони, я вважаю, що їхній рівень гри дуже-дуже був пристойний.
Чий удар найважче відбивати? Чернявського, Кузя або Фаренюка?
Е, Я візьму Чернявського, бо в нього дуже потужний удар.
Отже, наступне. Кому важче забивати? Савенку, Сухову чи Бакінському?
Ну, звичайно, що Юрій Савенко зараз найважче. Тому що гра наступна з ним, саме важче йому забивати.
А якби ви помінялися між собою позиціями на один матч, хто із вас був би кориснішим для своєї команди?
Що, і я не можу сказати, що я би там дуже впорався би з завданням, наприклад, Кузя, ну, трішки до- допоміг, але не знаю, наскільки це було.
Ну, тут я не погоджуюсь, Юра, з тобою. Я думаю, що тебе більше користі приніс в полі, чим я на воротах, це однозначно. Ти ногами досить непогано, ти ногами досить непогано володієш, то тут, в принципі, вам, вам нема про що навіть спорити.
Ну, я...
Думаю, що тебе більше користі однозначно приніс в полі, чим я на воротах.
Може, ти в- скритий такий, що ти на воротах дуже гарно граєш, тому ніхто не знає цього.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ворота це... Ні-ні. Тут тебе точно користі приніс більше. Однозначно.
Назвіть одного молодого гравця із вашої команди, до якого варто придивитися в наступному сезоні.
Е, я скажу, це і зараз підписали е, молодого гравця, е, у нас е, Ілля Приходько.
Дуже непоганий гравець. Я думаю, що якщо він буде продовжити в тому же дусі, то він незабаром буде грати вже в команді повноцінно.
Я назву в нас двох гравців. Один вже, в принципі, він ще досить молодий, але вже довго часу перебуває в команді. Це Ярік Квасній, який, ну, я вважаю, по своєму потенціалу, це один з, з майбутніх гравців збірної. І також є хороший, дуже молодий гравець Роман Гураль. Я думаю, що з часом, коли йому будуть трошки більше довіряти, в нього дуже хороший потенціал також вирости в топ-гравця у футзалі.
Розкажіть, будь ласка, як ви розслабляєтесь після таких тренувань чи ігор?
Та як, вдома при-, приходимо додому. У мене є собака, я або гуляю з собакою на-, з дружиною, та, е, ходимо в парк, озеро, тут, ну, тут є місця. Раніше ходив дуже часто на рибалку, але зараз трішки менше часу на це.
Юра, минулого батла, якщо ви дивилися, Сухові бики теж люблять рибалку. То, отже, вас...
Так. В Енергодарі це, в Енергодарі це, е, одне з занять таких відпочинку.
<laughs> То що, ви з нами поїдете? Будемо руками ловити.
Так. Ми, ми всі поїдемо.
Якраз воротарі будете руками.
Так.
Е, ну, після тренувань, після ігор, звичайно, я більше часу проводжу з сім'єю. В мене дочка вісім років, то люблю, знаю, десь прогулятись, можемо на велосипедах поїздити. Тобто у нас такий активний відпочинок. Ну, а після хороших, удачних ігор завжди можна десь зустрітися із хлопцями, посидіти, обговорити гру, якщо це хороша гра, закінчиться хорошим приятним результатом.
Якщо бути відвертими, скажіть, будь ласка, чи є у вашій команді прізвиська? Якщо так, то які?
І та по-різному, <laughs> як називають. Хтось Сава каже, хтось, е, не знаю, як ще. Багато. Це треба питати у команди, бо буває, п-, проскакує інколи різні такі прізвиська, і ти потім забуваєш їх. А вони кажуть, кажуть тобі постійно.
Ну, у нас також, якби, звичайно, є такі прізвиська, які там, ну, всі знають, там просто скорочені назви там імена також. А і є такі, в принципі, ще й нецензурні прізвиська, які не варто говорити на камеру. Тобто вони можуть теж десь бути образливі і так далі. Тому не варто їх озвучувати.
Як ви реагуєте на критику, негативні відгуки? Вони деморалізують чи, навпаки, мотивують покращувати результат?
Ну, дивіться, критика від людей, які актуальні в цій темі, які для мене мають авторитет, до цієї критики, звичайно, що я дослухаюсь. Критика, це, звичайно, що це неприємно, Але є критика, яка дійсно відповідає, ти передивляєшся, і вона актуальна, і вона відповідає дійсно дійсності. А є критика, яка, тобто людина до спорту не має ніякого відношення і буде розказувати, як щось зробити. Ну, цю таку критику я не сприймаю взагалі. Тобто критика від професійних людей, які всі в цій дійсно темі актуальні, вони мають, їхня думка важлива для мене, це ту критику я сприймаю, хоча вона і неприємна.
Ну, це дивлячись, від кого критика йде, е, і що саме кажуть. Е, Якщо це е, професійні люди або тренер каже тобі, то треба прислуховуватися та щось е, виправляти це. І багато вона допомагає. Якщо ти прислухаєшся і ти хочеш змінити це, то вона тобі, допі- е, тобі допоможе.
Як ви підтримуєте баланс між спортом, особистим життям та іншими зобов'язаннями?
Та як, на це є час, о, і це дуже добре. Е, да, бувають е, багато виїздів, буває м, багато подорожей, але ну, якось поєднемо. Є час після тренувань, в нас більше півдня є, коли можна по- побути з сім'єю та зробити якісь свої справи.
Насправді так, що насправді професія футзаліста, професійного спортсмена, вона дозволяє, тобто, знаходити вільний час і для сім'ї, і для відпочинку, і для друзів. Тому не варто також говорити, що ми настільки там зайняті люди, що весь день ми... Да, багато буває тренувань, виїзди, але буває час, що в тебе є одне тренування, що можна і з сім'єю провести час. Тобто ми не настільки зайняті люди, щоб говорити, що не, абсолютно не вистачає часу.
Або коли є відпустка. Коли відпустка, то багато дуже часу є для того, щоб провести з сім'єю.
<laughs>
Що ви побажаєте собі у майбутньому, уявімо, років так за п'ять?
Років за п'ять. Грати ще, <laughs> хочу побажати собі, і грати на вищому рівні.
Ну, не знаю, на п'ять років в теперішній час я навіть боюсь загадувати. Я скажу, що найближча, ну, мрія, це, щоб, кажу, скоріше в нас закінчилась війна, ми звільнили всі території, оце, напевно, найближча мрія. А на даний момент загадувати на років на п'ять, ну, на жаль, це я не, не берусь за таке зараз.
Питання напередодні матчу. Хлопці, розкажіть, як ви заряжені на матч, як команди взагалі там вже чекають матч, готові порвати одне одного?
Е, звичайно, що всі з нетерпінням очікують початку чемпіонату, перший тур, енергетичне дербі. Е, ну, тут самі розумієте, що нам на такі матчі настроювати особливо не потрібно. Хочеться, щоб той матч пройшов в безкомпромісній боротьбі, він був конкурентним і подарив е, глядачам, які будуть спостерігати, масу задоволення. Оце таке побажання.
Та готові, а там побачимо на грі вже, як воно буде. Загадувати нічого не треба, треба виходити та грати і все.
Це було все з нашим футзальним батлом. Отже, переходимо до футзального бліца. Ранкові чи вечірні тренування?
Ранкові.
Ранкові.
Кава чи чай?
Кава.
Кава.
Гори чи море?
Е, <laughs> гори.
Море.
Домашня чи ресторанна?
Домашнє.
Домашня.
Погуляти з друзями чи подивитись фільм?
Е, погуляти з друзями.
Також погоджуюсь погуляти з друзями.
Все, хлопці, я вам дуже було з вами цікаво поговорити, насамперед познайомитись. Бажаю вам успіхів. Хай пройде гра без травм і все буде добре. Дякую вам.
Дякую вам, дуже приємно було так. Це Тарас, до зустрічі.
Дякую.